Так, все, дівчатка, розпочинаємо наше заняття. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте і відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Эта книга молчит.
Так, це книга, так, вірно. До нас на заняття завітала чарівна книга. І вона сьогодні дуже-дуже засмучена. Знаєте, чому?
Моя
Тому що вона на вулиці почула, як дівчатка посварились, і тому дуже-дуже засмутилась. Але вона пропонує, що треба промовити мирилку для того, щоб помиритись. Послухайте мирилку. Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварились. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімось, моя дружечка. Так, ще послухайте одну мирилочку. Мирилка летіла, на плече сіла. Сказала тихенько, миріться швиденько. Дівчатка, скажіть, будь ласка, а чому так буває, що друзі сваряться? Через що?
Потому что они ругаются.
Так, вони сваряться. Чому? Через що?
Что могут ругаться?
Кто-то игрушку не поделил.
Правильно, коли щось не можуть поділити один з одним. Так, правильно, через це буває так іноді, що сваряться дітки. Скажіть, будь ласка, а як можна уникнути сварок, щоб їх не було? Як можна їх...
Можно уйти домой.
Ще раз, дівчатка, не почула.
Договариваются и делиться.
Так, так, абсолютно правильно. Треба вміти ділитися іграшками, а також бути чемними і ввічливими. Чарівна книга принесла для вас оповідання. Оповідання, яке написала Віра Паронова, називається воно «Умій попросити». Отже, слухайте уважно оповідання. «Умій попросити».
Розглядайте картиночки і слухайте. Наталія Володимирівна винесла на гральний майданчик лаву. Христинка швиденько сіла, розклала там посуд і сказала: "Це моя квартира". Нікому не можна було сісти навіть на краєчок цієї лави. "Це моя квартира, я її першою зайняла". Вихователька винесла ще одну лаву і поставила її перед старою вербою. Всі дітки, які не сіли на цій лаві з Христиною, пішли за вихователькою. Почалася гра. І Христинка залишилася зовсім, зовсім сама. Трохи погралась, поклала ляльку в коляску і пішла подивитися, як сусіди живуть. А вони навіть уваги на неї не звертали. У кожного своє заняття. Хтось грається в магазин, <clears throat> хтось в роботу, хтось борщ варить. Ходить Христинка з коляскою навколо дівчаток і бубонить: "А ви не хочете мене до себе взяти гратись?" "Не хочемо", відповідають. Іде ображена дівчинка до виховательки. Скаржиться: "Дівчата мене не беруть до себе гратись". "А ти просилася?" – питає вихователь. "Просилась". "А яким ти голосом просила?" "Нормальним". "А треба, Христинко, лагідним", каже вихователька. "Ось так: дівчатка, візьміть мене до себе, будь ласка, гратись. Спробуй мене спочатку попросити". Аж після третьої спроби дівчинці вдалося. Пішла Христинка до дівчаток, попросила красиво й нормальним голосом і залишилася гратися з усіма дітками. Ось таке оповідання під назвою "Умій попросити". Скажіть, будь ласка, чи добре себе на прогулянці поводила Христинка? Ні, не добре. А чому дівчатка не брали Христинку до гри?
Ні.
Чего не брали девочки ее играть?
Потому что она не пускала в
Тому що Христинка зайняла всю лаву і до себе нікого не підпускала, так? Скажіть, а як просилася Христинка, щоб дітки взяли її до себе гратись?
Потому что сначала грубо, потом хорошо.
Так, вона ходила коло дівчаток і бубоніла. Ага, не хочете мене брати до себе. Була чимось невдоволена, так. А в чому ж була помилка Христини?
Потому что она не села на скамейку.
Так, правильно, так. І ще була помилка її в тому, що Христинка просилася нещиро, не від чистого серця, так, просила, щоб її взяли до себе гратись. А як вихователька вчила Христинку? Як треба попроситись?
Как надо проситься?
Ладно, можно с вами сесть?
Так, правильно, треба лагідно сказати, так чемно, ввічливо. Дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе гратись. Так. Чи вдалося Христинці так попросити? Лагідно й чемно. Вдалося?
Да.
Да.
Так, їй вдалося. Правда, аж з третьої спроби, але й в неї все вийшло. Так, а як і її взяли до гри? І ось Христинка серед усіх діток. Скажіть, а як ви розумієте, як це щиро попроситись? Це як?
Пожалуйста.
Так, це лагідно, щиро попроситись – це лагідно, від чистого серця. І в народі кажуть, якщо ввічливо попросити, то завжди-завжди дадуть. Запам'ятайте це прислів'я. Будьте завжди ввічливі і чемні, і тоді все завжди буде добре. А давайте ми спробуємо лагідно назватись. Ось послухайте, як це зроблю я. Ось, наприклад, Паша, а лагідно Павлик. Я кажу Мілана, а лагідно Міланочка. Міланочка, назви лагідно ім'я Єви.
Девочка.
Євочка, Єва, назви, будь ласка, лагідно ім'я Мілани.
М-м. Дымом пахнет.
Анічка, назви лагідно ім'я Мілани.
Миланы.
Мілана.
Вот Милана.
Міланочка, так. А назвіть, Мілана, назви ім'я Анни, назви лагідно ім'я Ані.
Ани.
Анічка, так. Отже, лагідно ваші імена: Міланочка, Євочка, Анічка. Так. Молодці. Зараз я пропоную послухати вам віршик. Вірш називається "Найкраща іграшка". Я підготувала картинку для вас. Розглядайте її і слухайте віршик. Потім ми поговоримо по змісту цього вірша. Найкраща іграшка. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Слухайте ще раз. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Ви прослухали віршик під назвою "Найкраща іграшка". Назвіть, будь ласка, всі іграшки, про які йшла мова у віршику. Картинка підказка є.
Трактор, паровоз.
Трактор ще.
Корябе.
Так. Пароплав ще.
Самолет.
Літак ще.
Так. Поезд. Поезд.
Трактор, електрична залізниця, пароплав, літак. А яка ж іграшка все ж таки найкраща? У віршику ви прослухали. Яка найкраща іграшка?
Другой.
Кодосам.
Так, найкраща іграшка та, яку зробив ти сам, та, яка зроблена своїми руками. Вона найдорожча і найкраща за всі іграшки. Так. Чи сподобався вам віршик?
Да.
Так, скажіть, а як потрібно поводитись зі своїми іграшками?
Как надо с игрушками обращаться?
Як?
Аккуратно.
Так, обережно. Так, вони мають бути розкидані по всій кімнаті?
Нет.
Ні. А де вони мають знаходитись?
Когда-нибудь.
Не, убранные.
Ну, іграшки мають бути на своїх місцях, вірно. Вони мають бути на поличці, у шафі, у шухлядці, в якійсь корзинці, там, де спеціально ви придумали місце, де у вашій кімнаті, де вони мають знаходитись, але ні в якому разі не мають бути розкидані по кімнаті. А ще ви маєте обережно з ними поводитись, не ламати їх, берегти. Так. Давайте спробуємо разом зі мною, дивлячись на картиночку, промовляти віршик. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю.
Знаю.
Трактор заводний.
Заводной.
Зовсім ні, смайлик показує.
Нужно мальчик показывает.
Електрична залізниця.
Здесь бажает.
Помилився.
Поїть місто.
Ну, тоді це,
Не докіча.
що це називається?
Корабль.
Пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це
Самолет.
літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку
Зубрила.
зробив ти,
Ти сам.
зробив ти сам. Так, правильно. Дівчатка, наше заняття закінчується. Сьогодні ми познайомились з оповіданням «Умій попросити», а також з віршиком під назвою «Найкраща іграшка». Я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого, гарного дня, до побачення!
До побачення.